Звертаюсь до народу України. Відкриваю вам таємницю. Судді України скоюють злочини і залишаються безкарними. Про все це знають і президент, і депутати, і всі інші, хто у нас при владі, в тому числі НАБУ і Д Б Р. І всі абсолютно на це плювати хотіли. Чому? Тому що вони всі є складовою однієї великої злочинної системи, яка насправді керує нашою державою. І ця злочинна система керує Україною незалежно від зміни прізвищ президентів, складу Кабінету міністрів і Державного бюро розслідувань. Чому звертаюся саме зараз? Тому що через кілька днів всі мільйони злочинів суддів, які були скоєні, залишаться безкарними. Чому? одинадцятого червня дві тисячі двадцятого року Конституційний суд виніс рішення номер сім р дріб дві тисячі двадцять про неконституційність статті триста сімдесят п'ять Кримінального кодексу України. Про що була ця стаття? Про кримінальну відповідальність суддів за винесення завідомо неправосудних вироків, рішень, постанов, ухвал. Що таке неправосудне рішення? Це те, яке суперечить доказам справи, яке суперечить законам України. Що таке вирок неправосудний? Це коли посадили невинуватого. Це коли винуватого звільнили від кримінальної відповідальності. Ну, постанови, ухвали – це вже там за компанію. Бо їх виносять і Верховний суд, і апеляційні суди, і Конституційний суд виносить рішення. В тому числі це рішення сім ер теж завідомо неправосудне. Воно суперечить навіть тим міжнародним правовим актам, які згадані в тексті цього рішення. Хто не вірить, почитайте сім окремих думок суддів цього самого Конституційного суду стосовно цього рішення сім ер. Це рекорд України, коли сім суддів написали окрему думку. Почитайте ці окремі думки, там прямо написано, що це рішення суперечить законам логіки, Конституції і законам здорового глузду. Просто це рішення, воно вже не перве для суддів Конституційного суду. Вони думають тільки про себе, коханих і собі подібних. Вони дуже багато разів виносили рішення, які прямо суперечать Конституції.
Про славну антикорупційну реформу вже виносили вони, що стаття Кримінального кодексу неконституційна. Прийняли в новій редакції ще за часів Порошенка. Швиденько прийняли тоді. Десь за два дні вправились. А зараз вони винесли рішення тринадцять ер дріб дві тисячі двадцять, про яке забалакали всі. Що ж це таке? У нас конституційна криза. Брехня. Конституційна криза у нас не з'явилася. Вона у нас була. Була в усі часи. Чому? Тому що депутати і президенти всіх часів створили монстра, якого не може приборкати ніхто. Монстр – це суддівська система. Всі судді, які виносять будь-яке рішення і знають, що їм за це нічого не буде. Їм підняли оклади до захмарних розмірів. І що? Вони перестали брати хабарі? Ні. Просто розміри хабарів збільшились. І вони беруть хабарі лише від перевірених посередників. Якщо когось взяли на хабарі, якогось чиновника, чи прокурора, чи суддю, то це всього-навсього він взяв хабар від неперевіреної особи. От в цьому їхня проблема. Тих, кого піймали. А всіх інших не піймали. І вони знають, що їм нічого не буде. Чому звертаюсь саме зараз? Через те, що шість місяців з одинадцятого червня дві тисячі двадцятого року закінчиться через лічені дні. одинадцятого грудня дві тисячі двадцятого всі мільйони злочинів суддів залишаться безкарними по статті триста сімдесят п'ять. Але насправді суддів можна буде притягнути до кримінальної відповідальності по іншим статтям. Але це вже буде трошки розмазано, трошки розмито. Чому зараз забалакали за конституційну кризу, за все рішення тринадцять ер, і пройшло вже більше місяця? При новому складі Верховної Ради і новому президенті ніхто навіть не планує вносити всі ці статті в нові редакції. Ніхто. Навіть балачок за них немає. В порядку денних їх немає. Чому за них забалакали? Тому що до цього Сполучені Штати Америки, ем ве еф, Євросоюз не зачіпали цю тему. А після цього рішення вони сказали: все, хлопчики, більше вам кредитів не дамо. І ті мільярди, на які ви розраховуєте, ви вже не отримаєте. Бо ви їх крадете, а відповідальності ніякої. От в цьому вся, вся проблема.
І вони забалакали, але крім балачок нема нічого. Про статтю триста сімдесят п'ять не згадує ніхто. З двадцять третього жовтня я почав писати в усі органи влади, які існують у нас в Україні. Всі засоби інформа-, масової інформації, адреси яких знайшов в інтернеті. І ніхто навіть не чхнув у відповідь. Велика подяка Уповноваженому Верховної Ради з прав людини і всьому офісу цього уповноваженого. Мені дали дві відписки, які підтверджують, що я все-таки звертався. І двадцять третього жовтня, і двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року з описанням цих рішень Конституційного суду. У відписках написано: так, чудово, ми все прочитали, все побачили, все зрозуміли, але це не наша компетенція, тому ми ніякого рішення не приймаємо і нікому не передаємо. От якщо вам, будь-кому, приходить лист, а ви бачите, що він адресований не вам, а вашому сусіду, що ви зробите? Передасте сусіду. Або віднесете назад на пошту. Що зробив Офіс уповноваженого? Залишив у себе. І так працює вся наша державна влада. Від президента до самої найнижчої ланки, сільської ради чи будь-чого там. Про злочини суддів я писав давно і багато. Ніхто на це не реагував. Судді самі себе вирішили звільнити від кримінальної відповідальності. І оце скасування антикорупційної реформи – це просто вже вершина. Але це не сама найбільша вершина. Вони ще й далі щось скасують. Вони взагалі можуть визнати революцію чотирнадцятого року злочином. Де Бе Ер вже відкрило провадження кримінальне і оголосить підозру всьому населенню України. До цього маразму ми вже дійшли. Ми до нього довго йшли. Де Бе Ер не відкриває кримінальне провадження на злочинцях при великих посадах. НАБУ навіть не реагує на заяви про такі злочини. Саме тому я звертаюсь до народу України. Народ України – це єдине джерело влади. Згадайте про те, що ви єдине джерело влади. Вас використовують тільки на виборах. Так от примусьте тих, кого ви вибрали, виконати обов'язки. І для початку хоча б прийняти статтю триста сімдесят п'ять Кримінального кодексу в новій редакції. Там треба небагато, просто додати, що неправосудними є вироки, рішення, постанови, ухвали, суддів, які суперечать законам та або доказам та або обставинам справи. Чому я вставляю і та, і або? Для того, щоб судді не сказали, що а от ми, мій вирок суперечить тільки законам, а доказам начебто не суперечить, то і злочину немає. Насправді злочини є. І суддів треба притягати до кримінальної відповідальності. Підсудність для розслідування злочинів суддів відноситься до НАБУ і Державного бюро розслідувань. Але вони жодної кримінальної справи, кримінального провадження за нинішнім кодексом не відкрили по цим фактам. Їх все це влаштовує. Україною керує злочинна система, якій байдуже на зміну прізвищ президентів, склад Кабінету міністрів і партійність Верховної Ради. Тому що депутати і президенти не читають ті закони, які пишуть судді для себе. Всі судові реформи, які були проведені в Україні, всі написані суддями. Результати всіх цих реформ – збільшення кількості судів, збільшення кількості суддів, розширення штатів судів і збільшення окладів суддів до захмарних вершин. Ніхто із тих, хто отримає зарплату з бюджету України, не отримує стільки, скільки отримують судді, а відповідальності жодної. Ще в грудні дві тисячі десятого року я написав висновок, що в Україні назріла необхідність проведення державного перевороту з метою відновлення конституційного ладу в Україні. І я мав на увазі не фразу «злочинний режим Януковича», яка з'явилась у дві тисячі чотирнадцятому році. Я мав на увазі злочинну систему судів і інших співучасників їхніх злочинів, прокурорів, слідчих різних правоохоронних органів і державних службовців різних рангів. Вони як керували Україною, так керують далі, як їм заманеться. Вони стають мільйонерами, мільярдерами, грабують. А Конституційний суд приймає рішення, як їх всіх звільнити від будь-якої відповідальності і залишити всіх на посадах. Там, де їм хочеться. На тих посадах, які вони придбали. На яких торгах — це вже інше питання. Народ України, примусь депутатів і президента виконати свої обов'язки. І для початку негайно прийняти статтю триста сімдесят п'ять Кримінального кодексу про кримінальну відповідальність суддів в новій редакції. Якщо цього не зробити, всі судді і всі інші злочинці залишаться безкарними. Балачки про судову реформу – це тільки балачки. Ніхто реально цим не займається, крім самих суддів. Тільки судді самі себе реформують. І Верховний суд кришує всі злочини місцевих суддів, а Конституційний суд всіх суддів і всіх злочинців звільняє від кримінальної відповідальності. Перемога буде за народом України. Суддів будуть судити. Яким судом? Це вже інше питання. Можливо, це буде суд Лінча. Але найстрашніше для них не смертна кара. Найстрашніше для них отримати строк ув'язнення реального з конфіскацією майна, а після відсидки отримати можливість жити по-людськи на мінімалку, як живе майже дев'яносто відсотків українців. А половину цієї мінімалки відраховувати на відшкодування завданих їхніми злочинами збитків. От цього вони бояться найбільше. І це треба їм забезпечити. Слава Україні!